Ой. Ну, добрий ранок. Е, ну, як я вже й казав, я на березі Кременчуцького водосховища, <clears throat> в якому вода зелена, зелена, зелена. Я в ній не купався і купатись не буду. <clears throat> Тож я дорозказую те, що я вчора не дорозказував, тому що вже було темно і не було видно, що я знімав. Покажу, де я розташувався. Де я розташувався. А тут такий столик зроблений з лавочками. Приготував вчора суп гороховий. Ось з брикетами. Суп гороховий ласочка. В принципі, роз... написано, що на п'ять порцій. <laughs> Ну, я, я на весь казанок кинув весь брикет, і то, мабуть, маловато вийшло. Ну, я вже зараз буду снідати і вирушати далі в путь на Золотоношу. Так, ось я дістався вже села Липове. За ним вже починається Черкаська Область. Але треба ще перетнути річку, річку Сула. Мені сказали, що там міст робиться. Для машин туди не можна, а от, можливо, пішоходам доступ є. Зараз поїдемо, подивимось. Так, тільки що спитав у чоловіка. Каже, що пішком можна по мосту пройти. Значить, уперед! Форсування Сули. Добрий день. А скажіть, я зможу перейти на ту сторону? Да? А як от... Це отут, да, зараз?
Да, там, я не знаю, велик.
Це треба нам по кранах, да?
За краном тут. За краном.
За... Ну, я поняв, за, за краном. Ясно, дякую. Ну, зараз будемо виносити вірно.
А як е, сюди виходить чи сюди йде? Сюди. Отак, так? Дякую.
Виходу більше нема. Все, винесли. Нарешті.
Так, я перейшов міст через річку Сулу. Отам Сула, оце все гирло Сули, яка впадає у Дніпро. А там пішло Кременчуцьке водосховище. Все, їдемо далі. Ось Кременчуцьке водосховище. А он там навпроти мене, прямо навпроти мене, вже видніються Черкаси. І оцей, я бачу, вітер прям зі сторони Черкас такий сильний. <clears throat> А мені зараз туди їхати і боротися з цим вітром. Вітер просто сильний. І хвилі, хвилі дуже великі. Прям не знаю, скільки я буду боротися, скільки займе часу мені, щоб попасти в Черкаси. Будемо якось прориватися, що зробиш? Треба, треба. Пообідали пиріжками, зараз будемо їхати далі. А гроза пішла в сторону. Я думав, що вона мене накриє.
Дзвонив до однокласника в Черкасах Сашка. Казав, що в Черкасах пройшов дощ, ну він недовго був, п'ятнадцять хвилин всього. Так що дощ мені зараз вже не страшний. Вітер. От що для мене зараз саме таке проблемно. Оце зупинився, тут парковка така на дамбі. Перепочину проти вітру сильно важко їхати. А там вже Черкаси видніється, ну вже так. Все одно не так чітко, але вже видно.
Добрий день.
Добрий день, охрана моста. Дальше їхати не можу.
А як же ж я їх прийду?
А на дизель тільки воно перейшов.
А коли ж він буде?
чотири часа ну. А скільки дизель тянув? чотири, так?
Це з Панського?
А, сімнадцять двадцять.
Аж у сімнадцять двадцять? Це через... майже через годину. Мені на Черкаси. А так не пропустить. А він на Панському, да, стоїть?
А ні, да, за запретом попробуйте остановити грузову машину, тут часто стоїть. Або з прицепом когось. Бо тут пішоходам і велосипедистам через
Я поняв. Добре, зараз я розвернусь. А я думав, тут ширший міст буде.
Ну, бачите, фура не дай сантиметрів, що.
Оце проблемка. Не пустили мене через міст. Зараз прийдеться вернутися хоча б до того панського і на дізель сісти, мабуть. Бо він каже, або попутку лови. Та вряд ли тут хтось стане. З цих попутчиків. Вони всі такі заклопотані. Все, я тепер в Черкасах. Е, сообразив визвати таксі. Саша, однокласник, визвав мені таксі. І буквально через п'ять хвилин назад я вже приїхав. Треба було зразу соображати на, на таксі. Все, їду зараз в центр.
Lay awake until the morning in an ocean so deep. Got a feeling like I'm dauntless whenever you're next to me. 'Cause I've climbed higher than I could dream of. Now using wires, I know I'm falling free. You set me off into emotion where I can just be me. You give a little, you give a little, but you're giving me just what I need.
Ось він.
You're in the middle, in the middle of my self-release.
Привіт.
You have unchained me. You have un, yeah, you have unchained me. You have un, yeah. When all my troubles seem to haunt me, you uncover the truth. 'Cause nothing really matters when you see it from a distance, yeah, yeah. 'Cause I'm up higher than planes could take me. I have acquired everything I need. You set me off into a motion, oh yeah, where I can just be free. You give a little, you give a little, but you're giving me just what I need. No time for riddles, you're in the middle, in the middle of my self-release. You have unchained me. You have un, yeah, you have unchained me. You have un, oh yeah, yeah. I don't spend time thinking about what could go wrong. I deal with them one at a time. I'm holding my head up.
От я стою біля географічного центру України. Біля міста Шпола. Зупинився пообідати якраз біля такого місця. Цікаво. Я прямую додому. Тут залишилося шістдесят п'ять кілометрів.
Baby, slow down and take my hand. We just have to go to the beach. Somewhere where love is and dreams are true. Sunshine around us, just me and you.
Ooh, baby, slow down.
Ось уже і Звенигородка позаду.
We just have to go.
Е, тут ще якихось тридцять кілометрів туди.
Baby, slow down.
І мене буде зустрічати Тальне Сіті.
We just have to go somewhere where love is, sunshine around us. Just me and you. Baby, slow down. Ooh, we just have to go. Ooh, baby, slow down.
Так, ну що, ось підійшла до завершення моя подорож велом, вело. Зараз я вже в себе вдома, в своєму селі, здобуток. І що я можу сказати? Дуже суперова подорож. Багато вражень, купа емоцій. Побував в таких місцях запланованих, яких дав-, в яких був, хотів давно вже побувати. Побував в друзях, у друзів своїх. Багато знайомих нових з'явилось у мене. Просто, просто бомбезна подорож.
У мене ця подорож, е, як би сказати, зайняла такі місця, де все таке най-най. Е, в сенсі того, що відвідав пустелю, е, Олешківській пустелі, найбільша пустеля в Європі. Потім острів Джарилгач, найбільший острів України. Е, Черкаську дамбу перетнув, найдовша гідротехнічна споруда в Україні. Коротше, най-най. Все най-най. Найбільше, найдовше. От. Ну і все. Літо пройшло недаремно. От мій велик стоїть. Кінь, який виручав мене протягом цих двох тижнів. шістнадцять днів, в принципі, зайняла мене ця подорож. А по кілометражу, не знаю, вже тисячу. Зараз я скажу. тисяча сімсот кілометрів вже набіг. Набігав. <clears throat> тисяча сімсот кілометрів. Немало за два тижні. Все. Goodbye.
And take my hand. We just have to go to the beach. Somewhere where love is and dreams are true. Sunshine around us, just me and you. Baby, slow down and take my hand. We just have to go to the beach. Somewhere where love is and dreams are true. Sunshine around us, just me and you. Baby, slow down. We just have to go.